Ми родина Залевських е, з міста Кам'янського Дніпропетровської області. Приїхали сюди з приводу дня народження нашого татка. Якби вирішили зробити під час е, війни такий трошки, можливо, незвичний е, таткові подарунок. Те, що найбільше запам'ятається – емоції. І долучитися трошки до української культури, до українських традицій, підсилити якби в собі е, оці основи. Е, Дуже подобається музей, дуже подобається взагалі е, саме селище. Е, Жалкуємо, що приїхали так мало, ми на одну ніч, на два дні, бо сюди можна приїжджати на тиждень і ходити, дивитися, надихатися, ходити по різним музеям, садибам. Е, Дуже красива територія, дуже привітні е, екскурсоводи, взагалі працівники і дуже красива природа. Ну, ми вражені.
Загадав я, мабуть, для нас, для всіх єдине, спільне, мабуть, щоб перемога, повернутися додому, бути з родиною, тому повторити вояж сюди, ще, можливо, там десь по Україні. Знаєте, у нас в Україні стільки місць гарних, що інколи за кордон не треба їхати, а у нас все відвідати і життя може не вистачити. У вас тут взагалі шикарно, класно.